Привітики! Мій ранок починається з управляння. Перед тим, як їхати розвозити молочко, я спочатку должна дати бройлерам їсти, понасипати їх повні кормушки, поналивати водички, що там за ніч у них случилось. Перед цим показувала вам бройлери, дивіться, як вони вже підросли, вже еле держаться. Ось о, так важко сідають, вже так вес хорошенечко понабирали, аж приятно, приятно. Розкажу вам колись, як мені собака дика помогла сто сорок бройлерів вивести у смітник, уже по три кілограма. Скільки це кілограм, якщо сто сорок по три? Ну, коротше, потім розкажу. Тачками вивозила, еле тачки тягнула. Так, а то е, детский садик. Помните, я вам цыпляточок манюсеньких показувала? От уже я, я їх брала вісімнадцятого числа. Це вже, виходить, більше двадцяти днів. Вже такі теж нічогесенькі. Слава Богу. Хоч кажуть, що цыплят по осені считають. Ну, що ж, в Ютубі треба розказувати. Як кажуть, взявся за гуш, не кажи, що не душ. А ось я поробила кормушечки, бачите, такі з цвіточників. Понасипаю туди банку літрову всередину поставила, зверху горшочок. І вони туди не лізуть всередину, а кругом тільки о, о, їдять, їм удобно. Це така саморобна кормушка. Вітаю, вітаю! Ви на моєму каналі Сільська... Життя сільської жінки. Розвозю молоко. Зараз везу молочко по своїх клієнтах. Три дня в неділю я торгую на базарі, а у понеділок я розвозю по своїх місних знайомих, клієнтах, хто у мене бере молоко. Проще говоря, везу їм прямо додому. До кожного двору виходять люди, там собираються. Я роздала молочко, помінялися бутильками. І мені хорошо, і їм хорошо, не треба нікуди йти. Молоко прямо додому. По путі оце мені попадається такий бояришник класний, крупний. І я бачу, що вже можна його збирати. Ну, ще з недільку хай поспіне. Дуже хороша вещь для серцево-судинних захворювань. В кого сердечко пошалює, тому треба пити чай з бояришника. Моя свекруха завжди пила чай з бояришника, прожила до вісімдесяти шести год, можна сказати, в здравії. Ще й в сімдесят шість год заміж вийшла. Отак от. Ну, вона ще, ви знаєте, кожний год пила цвітки бояришника. Весною рвали цвіти і заварювали завжди, в неї на плиті стояв чайник із бояришником.
Ось уже під'їжджаю я до своїх клієнтів. Дорога класна, хоч котися. Ось мене вже тут ждуть. Сейчас. Давай. Не захотіли мої клієнти, щоб я їх знімала на відео. Це я повернула вже до свахи, везу молочко. Я теж їм розвозю. Дивіться, яка красива сосна біля них росте. Мені завжди вона, любуюся нею, нравиться вона дуже. Ну, все, з вами прощаюсь.